Hello всім! Сьогодні готуємо курячу відбивну з кабачком. Бо кабачок — це сезонний овоч, і він є всіх на городі, поэтому сьогодні він наша типа зірка страви, хоча ні. Для цього нам треба кабачки, куряче філе, гірчиця, майонез, сир, лимон, сіль, перець, приправа. Все. А, ну ще зелень для прикрас. Начнемо ми з м'яса, куряче філе. Оцю внутрішню часть ми її гарненько зрізаємо. Її можна використати, але я хочу зробити такі більш великі. Це можна використати просто на якісь стріпси, наприклад. І розрізаємо отак гарненько. У нас виходить таких два биточка. Рецепт дуже простий, швидкий, для тих, хто не любить морочитися. В принципі, для всіх. М'ясо трошки відбиваємо, в нього міняється структура. Так, наше м'ясо відбили, тепер зробимо до нього маринад. Для маринаду нам треба майонез, десь 2 ложечки столові, гірчиця, столова ложка. Також нам треба лимон сюди, для того, щоб він розм'якчав м'ясо. Щоб лимон краще вижати, його треба спочатку так прокатати. Половинку десь лимона вичавлюємо. Хотілося сказати без кісточок, але кісточка вже впала. Сюди ж додаємо трошки спецій для курячого м'яса. Або не трошки. І перчику. І замішуємо соус, типу маринад. А пахне як. Так, ложимо наше філе. Мастим соусом так. Чикс. Перевертаємо. З другої сторони теж мастим соусом. І так, в принципі, слоями складаємо, перемащуючи соусом. За допомогою лимонного соку наш маринад буде розміщати м'ясо і потрапляти всередину структуру. І це діло залишаємо десь на хвилин 30-40, а поки підготуємо овочеву начинку. Готуємо овочеву начинку. Для цього нам треба кабачок. <laughs> Кабачок. Відрізаємо йому попу і передок <laughs> і нарізаємо кубиком.
Хоп, і кабачок у нас порізаний. Очень быстро, очень легенько кубиком. І зараз нам треба підсмажити на олійці, трошки таку дати йому рум'яність. Обсмажуємо кабачок, його не солимо, бо він не пускав зайву вологу нам зараз. Ми вже солити будемо сам фарш, коли все об'єднаємо. Взагалі до складу фаршу у нас входить ще сир, майонез, гірчиця і сіль, перець. Поки кабачок смажиться, я пропоную натерти сир. Ну, кабачок ми смажимо, поки він не стане м'яким, таким більш прозорим до полуготовності. Бо ми ще будемо його запікати потім з курячим філе. Він має бути такий середній між сирим і повністю приготованим. Бо повністю приготований це у нас буде каша, ну така більш неоднорідна, однорідна маса. Нам саме головне зберегти ці кубики. Готові кабачки перекладаємо в мисочку. Сюди додаємо майонез. Хопа. Трохи гірчиці. Солим це все діло. Додаємо перець. Та що це таке? І половину сира додаємо сюди. І перемішуємо, це у нас буде такий фарш. І така штучка у нас виходить. Це відставляємо. Далі будемо жарити м'ясо. Жаримо м'ясо. Ну, ми його смажимо не для того, щоб посмажити, а задаємо таку більш корочку, тому можете ставити більше вогонь і просто з двох сторін присмажити, він ще у нас буде запікатися це м'ясо. Я кладу одразу на нержавійку, бо я впевнений, що в мене не прилипне. І загалом знаю, що в духовках іде антипригарне покриття. Якщо ви не маєте такого, то краще застеліть дно якимось пергаментом, наприклад, або змажте олією. Хоча, в принципі, наша курка вона і так жирна в олії. Ну, але якщо ви знаєте свою духовку, краще дивіться і будьте перестраховані. Тепер викладаємо зверху нашу начинку з кабачка. І присипаємо зверху натертим сиром. І ставимо в духовку 180 на десь 15-20 хвилин. І так, ребята, у нас пропало світло, але дякуємо Богу, що <laughs> наші битки з кабачком встигли доготуватися, тому зараз будемо пробувати. Це, можна сказати, основна страва зразу, бо тут якби є кабачок, який може виступити як гарнір, і є м'ясо, яке виступає як білок. Знаєте, це дуже смачно, і я хочу вам сказати, що дуже класно, бо кабачок, він реально типу як гарнір іде до нашої курки. І взагалі мені подобається цей запечений сир. Якщо ви любите смак цього запеченого сиру, це ваша страва. Якщо вам не так повезло, як нам, що світло вимкнули тоді, коли ще битки були не готові, просто подзвоніть і замовте в КУЛДІМ. Ми працюємо навіть у відключення світла. А з вами був Руслан Батон. Смачного всім, заходь в КУЛДІМ.